Вітання усім на каналі Мета_Мільйон, де англійська також оживає через гумор, кіно і філософію. Сьогодні ми розберемо одну з найцікавіших граматичних конструкцій англійської мови Present Perfect і зробимо це за допомогою легендарного серіалу Cunk on Life. Що таке Cunk on Life? Це документальне комедійне шоу від B B C, у якому ведуча Філомена Канк із комічною серйозністю досліджує великі питання людства. Вона розповідає про історію, науку, релігію, філософію, ставлячи глибокі запитання експертам, які часто губляться від її абсурдних тверджень. Чому ми обрали цей серіал? Тому що це весело, розумно і чудово ілюструє деякі важливі аспекти англійської мови. Почнемо? Але традиційно з вас підписка, а з нас захоплюючий контент. А тепер поїхали. У сцені, де Філомена Канк з усією серйозністю розмірковує про винаходи людства, вона ставить просте, але водночас провокаційне запитання.
Have we ever invented anything better than the wheel?
Цей епізод чудово ілюструє її стиль. Ставити на перший погляд прості запитання, але які змушують замислитись навіть експертів. Колесо, мабуть, одне з найважливіших досягнень людства. <laughs> Але Філомена ставить це під сумнів, чи дійсно це найкраще, що ми могли створити. Ця фраза є чудовим прикладом використання Present Perfect, теперішнього завершеного. Давайте розберемо її детальніше та з'ясуємо, як цей граматичний час допомагає нам говорити про досвід та здобутки у житті чи історії. Present Perfect – це час, який використовується для опису подій, що а. Мають результат у теперішньому. Приміром, I have lost my keys. I've lost my keys. Б. Події, які відбулися у невизначений час у минулому. Have you ever been to London? Апелюємо до досвіду людини. І В. Відбувалося у певний період часу, який ще триває. We have lived here for ten years. У запитанні Філомени Have we ever invented anything better than the wheel? Have – це допоміжне дієслово для present perfect. We – це підмет, хто виконує дію. Ever – це слово, яке вказує на досвід у житті коли-небудь. Invented – основне дієслово у третій формі – past participle. Anything better than the wheel – це додаток, що уточнює запитання. А переклад на українську звучить як «Чи людство будь-коли винаходило щось краще за колесо?»
Запрошую вас потренувати це з іншими запитаннями у Present Perfect. Чи дивилися ви коли-небудь серіал Cunk on Life? Have you ever watched Cunk on Life? Чи пізнали ви, в чому сенс життя? Have you discovered the true meaning of life yet? Чи ставила вона коли-небудь логічні запитання у цьому шоу? Has she ever asked a logical question in this show? А для того, щоб закріпити використання цього граматичного часу, складіть власне речення у Present Perfect за прикладом із шоу. Have I ever? Have you ever? Has my family ever? Уявіть, що ви Філомена Канк, і поставте комусь комічне запитання. Приміром, have we ever invented a sandwich that doesn't fall apart? Поділіться своїми варіантами у коментарях. Сьогодні ми не лише посміялися з гумору Філомени, а й розібрали важливу граматичну конструкцію англійської мови. Пам'ятайте, Present Perfect – це час, який допомагає говорити про досвід, зміни та результат у теперішньому. Збережіть це відео для практики і діліться з друзями, які хочуть покращити свою англійську мову. Як завжди, ми раді чути ваші думки та пропозиції в коментарях. Будь ласка, сперечайтеся з нами, не погоджуйтеся з нами або просто скажіть нам дякую, якщо це було корисно. І пам'ятайте, що English plus humor equals success. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours!